Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Словаччина завершила передачу Україні своїх винищувачів Міг двадцять дев'ять. Усі тринадцять бойових літаків, які раніше уряд країни вирішив передати Збройним силам України, вже перебувають на території України. Про це у понеділок повідомило Міністерство оборони Словаччини. Перші чотири винищувачі передали повітряним силам Збройних сил України в березні цього року. Вони вилетіли з авіабази під управлінням українських пілотів. Тепер Україна отримала решту дев'ять словацьких бойових літаків Міг двадцять дев'ять. Ці борти доставили наземним шляхом. Міністр наголосив, що Міг двадцять дев'ять – значна підтримка для України. Нагадаємо, що у березні уряд Словаччини схвалив відправлення в Україну тринадцяти винищувачів Міг двадцять дев'ять. Бойові літаки передали в рамках оборонної допомоги. Італія посилить артилерійську потужність України додатковими передачами самохідних гаубиць М сто дев'ять Л калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Італійське видання повідомило, що Італія вже передала десятки артилерійських установок. Як зазначають журналісти, серед вже переданих САУ українським захисникам налічується не менше тридцяти одиниць. При цьому деякі джерела говорять про вдвічі більшу кількість установок, які Італія передає Україні. Про передачу Силам оборони України цих САУ ще минулого року повідомляли італійські медіа. Модернізований варіант САУ М сто дев'ять має гармату завдовжки тридцять дев'ять калібрів. Вона забезпечує максимальну дальність ураження до тридцяти кілометрів. Українські сили оборони посилюють румунські бронетранспортери ТАП сімдесят один М. Кадри з завантаженням цих бронемашин на тягачі показали у соціальній мережі. Перша партія ТАП сімдесят один М надійшла на озброєння українських військових минулого року. Бронетранспортер ТАП сімдесят один М – ліцензійна версія радянського Б Т Р шістдесят П Б, що випускався в Румунії. Основна відмінність цієї техніки від радянського Б Т Р – це нові французькі двигуни. Екіпаж складається із трьох людей, десант із восьми, озброєння стандартне два кулемети. За останніми даними, Румунія мала на озброєнні двісті сорок сім таких Б Т Р. У Польщу доставили всі вісім танків «Леопард два», які Канада обіцяла передати Україні. Про це повідомила міністр національної оборони Канади. Вона пообіцяла, що Канада продовжить підтримувати Україну. Як сказала міністр оборони Канади, всі вісім бойових танків «Леопард два», обіцяні Канадою для України, прибули до Польщі. Ми продовжимо стояти з Україною і забезпечимо українців інструментами, які їм потрібні.
На початку лютого перший канадський «Леопард два А чотири» для України прибув у Польщу. Також нещодавно Канада відправила Україні броньовану ремонтну евакуаційну машину, яка має підтримувати ці танки. Данія найближчим часом передасть Україні всі дев'ятнадцять самохідних артилерійських установок «Цезар». У Міністерстві оборони Данії розповіли, що вже готують останню групу українських артилеристів. Раніше уряд Данії вирішив передати Україні усі дев'ятнадцять артилерійських систем «Цезар» вісім на вісім французького виробництва, як зазначили у Міністерстві оборони Данії. Це велика і значуща пожертва, яка дуже потрібна Україні. чотирнадцятого квітня виконувач обов'язків міністра оборони Данії мав можливість відвідати останню групу українців, які проходять навчання на цих САУ. Завершується підготовка перших танків «Леопард один», які Данія у співпраці з іншими країнами готує для України. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра оборони. Танки будуть поставлені у рамках дансько-німецько-нідерландського проекту. Йдеться про передачу Україні щонайменше ста танків «Леопард один». Перша проміжна ціль спільного дансько-німецько-нідерландського проекту – можливість постачання танків для укомплектування двох батальйонів протягом найближчих місяців. Очікується, що перші танки «Леопард один А п'ять» будуть готові для освоєння українськими екіпажами протягом найближчих тижнів. У рамках цього проекту планують навчання військовослужбовців Збройних сил України та передачу запасних частин і боєприпасів. Українським військовим передали нові сто двадцятиміліметрові осколково-фугасні міни. Ці міни О Ф вісімсот сорок три Б були зроблені Укроборонпромом у січні дві тисячі двадцять третього року. Перші кадри з цими українськими мінами показало військово-аналітичне видання. Про виготовлення сто двадцятиміліметрових мін державний концерн «Укроборонпром» повідомив у лютому цього року. Виробничі потужності розсереджені, зокрема їхня частина розташована в одній з європейських держав. В Україні нова оборонна компанія запропонувала клієнтам серію своїх бронемашин. Підприємство зареєстровано в Україні четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. У компанії представили три версії бронемашин. Під військовим бронетранспортом мають на увазі броньовану транспортну бойову машину, призначену для транспортування особового складу та матеріальних засобів. Військові бронетранспортери, які пропонує компанія, створюють на колісній базі від світових автоконцернів. Виробник заявляє, що може виготовити авто будь-якого рівня захисту та внутрішньої конфігурації.
Українці створили та протестували новий ударний F P V-дрон. Про це повідомив український волонтер. Зазначається, що цей дрон нестиме боєприпаси з вагою до п'яти кілограмів, дальність польоту до п'яти кілометрів, уміє ігнорувати роботу ворожих ребів. Українська компанія відкрила нову лінію для виробництва макаронних виробів швидкого приготування. Завдяки програмі «Доступні кредити» під п'ять, сім, дев'ять відсотків підприємство отримало п'ятдесят мільйонів гривень на будівництво нової лінії. Наголошується, що у виробництві локшини використовуються лише українські продукти. Компанія планує виробляти шість тисяч тонн локшини швидкого приготування на рік. На сьогодні на фабриці працює вісімдесят осіб. Україна отримає додаткову фінансову підтримку на суму понад п'ять мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Зазначається, що за результатами перемовин із міністрами фінансів країн Великої Сімки Україна отримала запевнення у додатковій підтримці на суму більш як п'ять мільярдів доларів. Україна домовилася про додаткові пакети фінансової підтримки з Францією, Німеччиною та Великою Британією. Рада Європейського Союзу підтримала приєднання України до зони вільного роумінгу Євросоюзу. Це дозволить українцям менше сплачувати за роумінг у європейських країнах. Новину повідомив міністр цифрової трансформації України. Він зазначив, що Рада Європейського Союзу дала зелене світло двосторонній угоді. Фінальне рішення має схвалити Комітет асоціації в торгівельному складі. Міністр також наголосив, що українські оператори вже працюють, щоб наша держава швидше інтегрувалася до роумінгового безвізу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, бажаю.